На Буковині судитимуть членів організованої злочинної групи, яка за грошову винагороду незаконно переправляла військовозобов'язаних через кордон. За інформацією правоохоронців, житель села Красноїльськ організував групу, яка займалася пошуком осіб та оформленням їх документів для безперешкодного виїзду за кордон. До протиправної діяльності чоловік залучив ще двох спільників – жителя села Старий Вовчинець та жителя села Чудей. Саме вони займалися пошуком потенційних клієнтів. Ціна питання становила від 1,5 до 5 тисяч євро з людини. Слідчі встановили, що з листопада минулого року по січень 2023 року особи організували незаконну переправу до Румунії для семи громадян. Свої послуги оцінили орієнтовно у 20 тисяч євро. За місцями проживання фігурантів поліцейські виявили і вилучили прилади нічного бачення, біноклі, рації, мобільні телефони, чорнові записи порушників із інформацією про потенційних клієнтів та інші докази протиправної діяльності буковинців.